Доброго дня, пані та панове! Сьогодні хотілося б нагадати про пожежну небезпеку у власних оселях під час осінньо-зимового періоду. З настанням осінньо-зимового періоду однією з актуальних проблем стає саме зниження температури повітря. І якщо для власного зігрівання ми використовуємо теплий верхній одяг, то для підвищення температури у власних оселях ми починаємо використовувати опалювальні пристрої. Це можуть бути як електрообігрівальні прилади, так і пічне опалення. Розпочну із сумної статистики. На жаль, з початку року в області виникло 4312 пожеж. Із них у житловому секторі виникло 927 пожеж. У порівнянні з минулорічним показником кількість пожеж зросла на 47%. Матеріальні збитки від пожеж у житловому секторі склали майже 42 мільйони. Вогнем знищено та пошкоджено 549 будівель і споруд різного призначення. На жаль, на пожежах загинуло 29 осіб, з них 2 дитини. Травм зазнали 22 особи. Один із самих сумних прикладів стався у сільському населеному пункті, коли внаслідок порушень правил пожежної безпеки при монтажі димаря печі загинула ціла родина. Основними причинами виникнення пожеж у зазначений період стали порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації побутових газових, гасових та бензинових приладів. Ми всі бачимо, що в нашій країні фіксуються випадки відключення електроенергії, тому хочу нагадати вам основні правила пожежної безпеки, дотримання яких допоможе пройти холодний сезон безпечно. При експлуатації печей необхідно дотримуватись наступних вимог. Відстань від печі до меблів має бути безпечною, не менше 0,7 метрів, а від топкових отворів не менше 1,25 м. Димоходи та печі потрібно регулярно очищувати від сажі, бажано не рідше одного разу на 3 місяці. Обов'язково встановлювати металевий лист перед топковим отвором на підлозі із горючого матеріалу. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Категорично забороняється сушити речі на печах, розпалювати їх легкозаймистими та горючими рідинами, не доручати розпалювання та нагляд за ними дітям, здійснювання топлення печей із відкритими дверцятами топки, використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. При експлуатації електрообігрівальних приладів необхідно дотримуватись таких вимог. Не використовувати для обігріву саморобні та пошкоджені прилади, не розміщувати їх біля штор, меблів, розеток та на відстані менше 1,5 метра до горючих матеріалів. Не використовувати їх для сушіння одягу та інших матеріалів. З метою недопущення перевантаження електромережі одночасно не вмикати декілька потужних електроприладів, не залишати їх без нагляду та не встановлювати на підставки з легкозаймистих матеріалів. Окремо хотілося б звернути увагу на правила користування генераторами. Їх не можна розміщувати в приміщеннях, При розміщенні їх на вулиці слід дотримуватися відстані від вікон до дверей, вона повинна бути не менше ніж 6 метрів. Заправляти генератор можна лише при вимкнутому двигуні. Місце розташування генератора бажано забезпечити вогнегасником, не зберігати поруч із працюючим генератором легкозаймисті рідини чи інші горючі рідини. Перед під'єднанням генератора до електромережі будинку впевнитись в тому, що останній від'єднана від загальної силової мережі, та дотримуватись правил експлуатації відповідно до інструкції виробника. Пам'ятайте, що нехтування цими вимогами може призвести до отруєння чадним газом або виникненню пожежі. Дякую за увагу!